Яка у нас з вами задача, якщо ми хочемо худнути? Навчитися харчуватися по фізіологічному голоду, а не емоційному апетиту. Ці два поняття ми маємо відрізняти. Чому? Тому що часто ми, коли ми маємо компульсивні переїдання, розлади харчової поведінки, ми маємо емоційний апетит і ми їмо за ним. Ось як відрізнити емоційний апетит від фізіологічного голоду? Фізіологічний голод – це той голод, до якого ми, відчуття, до якого ми з вами маємо, маємо прагнути його відчувати. Це коли ми їмо, тоді, коли виробляється грелін, коли журчить в животику, коли ми відчуваємо в животику е, таке печіння приємне, і ми при цьому знаємо, що їли ми мінімум три-чотири години тому. Іноді після, після їжі, коли ми відчуваємо урчання, наприклад, після сніданку через годину, це може свідчити, що ми просто хочемо води. Знаєте, як в анекдоті, а то ти пити хотів, і насправді це правда. І це наша задача, до чого ми прагнемо, щоби, для того, щоб не паритись про ті продукти, які потрібно прям їсти нам, ми маємо їсти по голоду. І при цьому ми маємо позбутися емоційного апетиту. Що таке емоційний апетит? Це, наприклад, ми ось ідемо, бачимо вивіску морозиво, реклама морозива. Ми вже шукаємо магазин, вже шукаємо це морозиво, через три хвилини ти вже йдеш з цим морозивом. Це емоційний апетит. Або він ще часто е, е, такий, що типу, от ми хочемо тільки цей продукт. От я люблю, наприклад, тільки ем ем де емс, тільки тут, тільки, і от я прям його хочу. Тобто ще часто цей емоційний апетит плутають із інтуїтивним харчуванням. Інтуїтивне харчування класно тільки тоді, коли ми позбулися всіх біохімічних залежностей, всіх, всіх емоційних залежностей, залежностей від солодкого, від булок. Ми на чистому харчуванні, і тоді організм дає нам а, от таке відчуття. Хочемо ми з'їсти печінки чи риби, чи хочемо ми скумбрії, чи хочемо ми гречки. Тому що коли у нас рецептори забруднені солодкими різними домішками, глутаматами натрію, різними покращувачами смаку, ми зазвичай, коли голодні, ми хочемо тільки солодкого, ми не хочемо їсти ту їжу, яку нам необхідно. Тому ось фізіологічний голод – це наше прагнення, а емоційний апетит – це те, чого потрібно позбуватися. Емоційний апетит, поки у нас буде емоційний апетит, ми не можемо харчуватися не по меню, наприклад. І ось ці всі історії в інтернеті, типу, можна їсти все, інакше у вас буде розлад харчової поведінки. Це класно, але тільки тоді, коли ми вже на фізіологічному голоді, а не на емоційному апетиті.